Новорічні іграшки своїми руками. В галереї відбувся майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас. Захід відбувся сімнадцятого грудня. Для створення новорічних атрибутів діти використовували фарби та картон. На формах зображували зимову ніч, сніговиків, новорічних героїв та звірят.
Я перше намалювала ельфа, тому що дуже люблю ельфів, вони кумедні, дуже люблять Різдво. Я теж дуже люблю Різдво, і я намалювала його з подарочками, він несе мені подарок. А друге – це йолка. Ну, я живу в Миколаєві, тому що я, я ще не знаю, буде в мене йолка чи ні. Тому я дуже хочу йолочку і намалювала.
Я зобразила на цій сніговика, а на цій ялинку, на якій е, висять е, йолочні ігрушки. Я буду прикрашати своїми роботами ялинку. Е, і в нас вона вже окрашена, але я ще нацеплю ось ці.
У мене літо, день ось, і ніч е, зима. Люблю <clears throat> майстер-класи, тому що там малювання є, там мені просто подобається ходити.
Для прикладу розфарбовування ялинкових іграшок дітям надали ескізи. В своїх роботах діти проявили креатив та фантазію. Кожен з учасників майстер-класу міг виготовити одразу декілька прикрас, зазначають організатори.
Свято – це коли сам робиш, відчуваєш від цього задоволення, коли свою роботу можеш демонструвати всім. В даному випадку буде на ялиночках висіти, я на це дуже сподіваюся, що батьки відкликнуться та зроблять дітям приємне, повісять їх твори теж на ялинку.
У майстер-класі взяли участь дев'ятеро дітей. Наразі в галереї готуються до проведення міського конкурсу «Зимова казка».